Якщо вас не приймають батьки або родичі чоловіка, це дуже часто історія не про вас особисто, як особистість, а про динаміку, в яку ви потрапили. Коли ви приходите в нову сім'ю, ви ніби входите в їхню систему. І якщо вас не приймають, знецінюють чи відштовхують, і це виглядає так, ніби вам не дають місця. Відсутність місця завжди натякає на одну річ. У вашому власному роді можуть бути виключені люди. Ті, кому не дали місця, ті, про кого мовчали, ті, про кого забули, або тих, кого витіснили. Тож, хто належить до виключених? Перше – це абортовані або ненароджені діти, колишні партнери, яким не дають місця, да, не визнають той факт, що вони були, родичі, про яких не прийнято говорити, які по наших якихось судженнях зробились, допустились якихось невиправимих помилок. Сімейні таємниці, незавершені історії, люди, яких засудили, викреслили, ніби забулися, стерли з пам'яті роду. У системі діє завжди одне правило. Те, що було виключено, буде повертатися. І повертається дуже тонко, нащадкам. І в такій ситуації, да, де вже нас не приймають. Не тому, що ви погана, якась не така, чи не підходите їм. Просто таким чином система ніби показує, говорить, да, поглянь, зупинися, зазирни в себе. Можливо, так колись когось не приймали в твоєму роду, як і тебе зараз. Тому, коли якась система вас не приймає, це завжди може бути запрошенням зазирнути в себе і подивитися в свій рід, проаналізувати, да, хто був до мене, які долі були, кого виключили, кого, знаєте, там превозносили на якийсь п'єдестал, кого опускали, про кого не говорили, про кого забулись і про що це для мене, яка місія моя. Бо як щойно вдається цих людей повернути на своє місце, дати їм місце, визнання, ваша ситуація дивним чином починає вирівнюватись. І залишайтеся зі мною, у мене все про сімейну систему та роль в ній.